Традиційно 3 листопада в Україні відзначають подвійне свято – День ракетних військ і артилерії та День інженерних військ. Для українців це знакове свято є символом вшанування славних традицій героїзму і мужності, самовідданості у ратній праці багатьох поколінь воїнів-ракетників, артилеристів і воїнів-інженерів.
Шановні бойові друзі, шановні земляки, шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих військовослужбовців ракетних військ і артилерії, які загинули на полях бою, тих військовослужбовців, які проходять службу в лавах Збройних сил України. Указом Президента України в 1999 році, 31 жовтня, було визначено святкування і вшанування пам'яті всіх військовослужбовців, всіх тих, хто мав відношення і має відношення до Дня ракетних військ і артилерії. Як кажуть, серед піхоти, піхота, да, цариця полей, а артилерія – це бог війни. Тому що ви дійсно неодноразово доказували і своєю ратною працею, своїм натхненням і впевненістю перемоги переламували хід війни на наш бік.
Українські ракетники та артилеристи – це основа міцності нашої армії. У перші дні повномасштабної агресії РФ з честю тримали навальний тиск переважаючих сил ворога, показавши найвищі професійні навички та вміння. Свою висококласну роботу продовжують впевнено демонструвати і надалі, безжальним вогнем знищуючи загарбників, щомиті наближаючи нашу перемогу.
Ми знаємо, що ми маємо зробити свою роботу сумлінно і, звісно, ну так по відгукам, принаймні від наших колег, вони дуже вдячні, коли ну, прикордонники, піхота, коли на них хтось наступає, а ми можемо просто насипати всіх, розігнати. І, звісно, що вони, ну, завжди зустрічають нас дуже щиро.
О, артилерія, я думаю, це дуже важливо, тому що вона якби оберігає піхоту, допомагає їй. Чим краще наша артилерія буде працювати, тим більше нашої піхоти буде в живих і здорових.
І просуватися.
І просуватися вперед і вперед до скорішої перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Військовослужбовці інженерних військ, ризикуючи власним життям, здійснюють розвідку місцевості, розміновують та знешкоджують тисячі вибухових предметів, будують переправи та фортифікаційні споруди. Без їх роботи неможливі ані вдала оборона, ані вдалий наступ.
24 лютого відбулося вторгнення Російської Федерації на територію України. Я з'явився в частину 24-го, і з 24-го виконую всі завдання, які нам поставлені. Навіть не вагався, тому що Як показала зараз практика, це орда незрозумілих створінь, які знищують все на своєму шляху, ненароджених жінок, дітей, стирають з лиця землі наші міста. Якби ми не стали, не об'єдналися на захист України, особливо Охтирка. Охтирка взяла перший удар, загинуло багато хлопців, яких я особисто знав. То доля б Охтирки чекала б така сама, як Ірпінь, Буча. Тому я навіть ні хвилини не вагаючись, пішов до лав Збройних сил, виконував всі завдання, які були поставлені над нами. Все, що міг, те робив. Специфіка мого підрозділу – взвод інженерних конструкцій, будівництво ВОПів, мостів, те, які нам ставили завдання, те ми і виконували. Під Сумами ВОП побудували. Місток у сірій зоні зробили під носом орків, вони навіть цього не помітили. Ну, завдання було поставлено, колектив спрацьований, кожен одне одного підстраховує, не потрібно було нікому нічого говорити, кожен робив свою справу, завдання виконується. Важко було розуміти, що вдома четверо дітей, дружина, і коли зайде ця орда, це все може бути знищене. Важко було, коли піднімали хлопців з-під завалів, з якими нещодавно пили каву, шуткували. Важко було, коли поряд з частиною розбили приватний будинок і довелося власноруч доставати людей з-під тих завалів і розуміти те, що якби я цього не зробив, вони просто загинули, тому що ніхто цього не замітив. Це було важко. Але те, що ми вистояли, це вклад кожного громадянина України, починаючи з дітей, які собирають допомогу, починаючи з волонтерів, тих хлопців, які зараз на передовій, виконують завдання, і взагалі всіх українців. Наш український дух неможливо перемогти, тому що він корінням закладений, наш дух козацький, стійкий.
В інженерних військах опинилася з 11-го року, працювала цивільною, а з 14-го року призвалася на посаду начальника клубу і, в принципі, продовжую зараз теж на цій посаді. Мотивація моя – це захист держави. Ну, надихає мене військова служба і взагалі Рада, що опинилася і служу українському народові.
Усі військовослужбовці як один запевняють, що стали на захист України не за наказом, а за покликом серця і взяли до рук зброю, щоб захистити, зберегти рідну землю і забезпечити своїм нащадкам мирне небо.
Це навіть не треба собі якось пояснювати, це самоочевидна справа. Якщо на тебе нападають, це твоя країна, то все, тут просто пішов і відбивайся.
Із нагоди Дня ракетних військ та артилерії та Дня інженерних військ командувач ОТУ Суми генерал-майор Олександр Нестеренко відзначив найкращих представників артилерійських та інженерних підрозділів за мужність і високий професіоналізм грамотами, подяками та нагрудними знаками.
Від себе особисто, від колективу оперативно-тактичного угрупування зичу вам всім міцного здоров'я, успіхів, щоб всі ваші мрії збулися. Разом до перемоги. Слава Україні!
За сумлінне виконання бойових завдань, особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та з нагоди Дня інженерних військ наказую нагородити почесною відзнакою ОТУ Суми майора юстиції Корнієнка Ігоря Олександровича,
Ігор Олександрович, дякую за службу. Зі святом вас. Будьте здорові.
лейтенанта Краснянського Олександра Олеговича,
Олександр Олеговичу, дякую за службу. Будьте здорові.
солдата Шнайдер Олександра Михайловича.
Пане Олександре, дякую за службу. Будьте здорові.
Старший солдат Ткачук Денис Олександрович.
Денис Олександрович, дякую за службу. Будьте здорові. Зі святом вас.
Служу народу України.
Солдат Кравченко Михайло Володимирович Валентинович.
Михайло Валентинович, дякую за службу. Будьте здорові.
Слава Україні!
Героям слава.
Старший солдат Комаров Олександр Леонідович.
Олександр Леонідович, дякую за службу. Будьте здорові.
Дякую. Служу народу України.
Наші захисники запевняють, доки вони на бойовому посту, мирні жителі можуть спати спокійно, адже безпека держави в надійних руках. І в своє професійне свято усім українцям бажають віри у Збройні Сили України та перемогу.
Вітаю всіх моїх колег, радий взагалі, це велика честь. Я був прикордонником, зараз артилерист, велика честь належати до цих шляхетних військ і да, З Днем артилерії. Завжди влучати. Ось це дуже класно, коли стріляєш і вже тобі коригувальник передає ті самі координати, стріляй далі. Ти знаєш, що ти результативний, що ти ось цими своїми діями наближаєш перемогу. Тому в цей конкретно день я все ж таки побажаю своїм колегам влучати з першого пострілу.
Слава Україні!
Героям слава!
Святом, Днем артилерії і ракетних військ, побажати всього самого найкращого, влучних пострілів, щоб всі вернулися живі, здорові до сім'ї, до дітей і скорішому закінченню війни.
Хочу привітати всіх військових в цій нелегкій справі. Побажати саме головне – це здоров'я, натхнення, миру, мирного неба і благополуччя, здоров'я нашим сім'ям, нашим близьким.
Бажаю всім, по-перше, найголовніше перемоги, тому що вторгнення російських військ, воно підняло з таких глибин, з таких надр мужність, ненависть, любов до України, об'єднало всіх українців, і українці піднялись на захист. Тому ще раз єдності, терпіння і перемоги. І все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» разом з усіма мешканцями Сумщини приєднується до привітань із нагоди професійного свята воїнів-ракетників, артилеристів та воїнів-інженерів. Низько вклоняємося подвигу тих, хто ціною власного життя, проявляючи героїзм, сміливість та відвагу, захищав і захищає незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Ви є невичерпним джерелом та прикладом патріотизму, героїчного служіння українському народу. Зичимо всім військовослужбовцям міцного здоров'я, довгих років життя, добробуту в родинах і жити під мирним українським небом.